Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії з освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Присутні три особи, що є більшістю. Секретар комісії Галкіна Ольга Вікторівна присутня. Пропоную ознайомитися та затвердити порядок денний 30-го засідання комісії. Ми всі ознайомилися, прошу голосувати. Хто за такий порядок денний? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи комісії. Для доповіді 20 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для інформації, запитань, відповідей до 3 хвилин. Ставлю на голосування. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до програми організації харчування вихованців учнів перших 11 класів та дітей пільгових категорій в закладах освіти Бужанської сільської ради на 2025-2026 роки. Будь ласка, запрошую до слова. Розкажіть нам.
Бицьковська Наталія Олександрівна.
Бицьковська Наталія.
Всім доброго дня. Пропоную внести зміни у текст програми і викласти нові редакції. Прошу прийняти рішення щодо безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів за рахунок коштів державного бюджету, сніданок, а для пільгових категорій і обід за рахунок коштів місцевого бюджету. Раніше було прописано як одне харчування. Зараз два. Сніданок і обід безкоштовний для цих діток. Встановити вартість гарячого харчування учнів перших-четвертих класів у 2025 році за один день 60 гривень, з них 50 гривень коштів державного бюджету, 10 і більше гривень залучення додаткових коштів від спонсорів. Встановити вартість гарячого харчування пільгових категорій за один день 60 гривень, з них 50 гривень коштів місцевого бюджету, 10 гривень і більше залучення додаткових коштів від спонсорів. Встановити вартість харчування перших 11 класів у 2025 році, наголошується, не гаряче харчування, за один день 40 гривень, з них 30 гривень батьківська плата, 10 і більше залучення додаткових коштів від спонсорів.
Є запитання?
Оце такі зміни.
Все зрозуміло. Є запитання? Нема. Тоді пропоную проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Друге питання порядку денного. Про встановлення вартості харчування дітей в навчальних закладах загальної середньої освіти Бужанської сільської ради на 2024-2025 навчальний рік. Будь ласка, До слова.
Це те саме ж.
Те саме.
Те саме.
Тільки ту програму, а це.
Про встановлення вартості гарячого харчування для учнів перших-четвертих класів у 2025 році. За один день 60 гривень, з них 50 гривень коштів державного бюджету, 10 і більше гривень залучення додаткових коштів від спонсорів. Вартість гарячого харчування для дітей пільгових категорій також 60 гривень, з них 50 гривень кошти місцевого бюджету, 10 гривень і більше залучення додаткових спонсорських коштів. І вартість харчування не гарячого для учнів перших 11 класів у 2025 році за один день 40 гривень, з них 30 гривень батьківська плата і 10 гривень і більше залучення додаткових коштів.
Дякую. Ну, все зрозуміло, так? Тоді пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Третє питання порядку денного. Про затвердження проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі реалізації спільного проекту створення належних умов для забезпечення реалізації прав дітей з особливими освітніми потребами на здобуття освіти. Будь ласка, хто нам скаже?
На попередній <clears throat> сесіях ви знаєте, що ми приймали рішення про реалізацію спільного проекту створення належних умов для забезпечення реалізації прав дітей з особливими освітніми потребами на здобуття освіти. Нам надійшов лист із Звенигородської районної міської ради, яка був прийняте рішення 28 лютого 2025 року номер 29-56, які згідні разом з нами проводити реалізацію спільного проекту. Тому пропонується затвердити проект договору про співробітництво Звенигородської міської ради Черкаської області та Бужанської сільської громади Звенигородського району Черкаської області у формі реалізації спільного проекту створення належних умов для забезпечення реалізації прав дітей з особливими освітніми потребами на здобуття освіти. Доручити сільському голові підписати договір про співробітництво. Фінансовому відділу Бужанської сільської ради передбачити видатки для реалізації спільного проекту за урахуванням фінансових можливостей сільського бюджету.
Ну, передбачено.
Ну, у нас, да, передбачено, але ж прописуємо. Комунальній установі Центр фінансово-господарського та навчального забезпечення закладів освіти Бужанської сільської ради, опорному закладу загальної середньої освіти Бужанський ліцей Бужанської сільської ради забезпечити виконання вимог закону України про співробітництво територіальних громад в рамках реалізації спільного проекту.
Можна я скажу буквально два слова?
Будь ласка.
Ми ініціювали цю пропозицію. На попередній сесії у нас було прийнято рішення про звернення до Звенигородської міської ради про заключення договору про співробітництво. Ми вже 2 роки працюємо з ними в цьому напрямку. Виділяли субвенцію закупляли ці послуги. В зв'язку з тим, що в нас багато дітей з інклюзією, да, з особливими потребами, ми запропонували, і Звенигородська міська рада відгукнулася про те, що вони готові з нами підписати договір, тобто закріпити на довгостроковий період наше співробітництво.
З особливими потребами. Ну, якщо є запитання, може, в кого? Немає. Тоді пропоную голосувати. Будь ласка, хто за? Проти? Утрималися? Прийнято одноголосно. Питання порядку денного вичерпано. Запитань, зауважень до проведення засідання комісії не поступало. Все, дякую за співпрацю.
Дякуємо.